Читання Євангелія від Святого Луки. Ісус сказав: «Я прийшов вогонь звести на землю, і я хотів би, щоб він уже запалав. Хрещенням маю я хреститися, і як я втримаюся, поки це здійсниться? Чи думаєте ви, що я прийшов дати мир землі? Ні, кажу вам, а розділення. Бо віднині п'ятеро в одному домі розділені, троє проти двох і двоє проти трьох. Розділиться батько з сином, і син з батьком, мати з дочкою і дочка з матір'ю, свекруха з невісткою своєю і невістка з свекрухою своєю». Слово Господнє. Слава тобі, Господи. Дорогі брати і сестри, тема цієї нашої зустрічі сьогодні це є те, що побачити історію, побачити її якби таку, можна сказати, підкладку. Е, історія, яка відбувається, не завжди дає надію. Часом люди розчаровуються. Я пам'ятаю таку одну історію, як один облат розповідав, коли він був настоятелем одної спільноти, і він запропонував, щоб раз на тиждень в п'ятницю збиратися і ділитися Божим Словом, яке припадає в, в неділю. Тобто читати Слово Боже з неділі і ділитися. Тобто кожен міг сказати, що його торкнуло, що переживає в даний момент. Але був один облат, який сказав: але я не вірю у спільноту. Приходив, але нічого не говорив. Тому що мав цей досвід, де розчарувався в спільноті. І часом дійсно людина розчаровується. Тобто, що на камерах обнімаються, цілуються, щось говорять, а в житті взагалі інакше. В житті не можу дивитися на себе. Тому часом так буває. І був такий момент в історії церкви, коли папа в ювілейний рік Йоанн Павло Другий просив пробачення за людей церкви, які мали на устах слово «любов», але не свідчили про неї. Навпаки, давали свідоцтво щось іншого. Тому просив пробачення за людей церкви, за християн.
Е, тому також, слухаючи сьогоднішнє Євангеліє, ми також хочемо Господа просити пробачення також за те, що ми є поділені, за те, що ми е, ділимо, за те, що ми осуджуємо, за те, що скільки цього є між нами, у відносинах, між людьми, між дітьми, а батьками, е, що діти не мають часу для батьків, що нехтують ними, що не раз свою якби, агресію е, на них виливають. Тому е, так часом є в нашій історії людини. Але все-таки е, Слово завжди нам відкриває правду, да, яка б вона б не була. І завжди кличе людину до навернення, до пізнання, до пізнання цієї правди. І потім нічого людині якби не, не буде заважати, щоб пізнати правду. Ні особиста слабкість, труднощі якісь, випробування. Людина може встати, може піднятися, може любити, да, може не нищити інших. Тому що людина, коли любить, то хоче, шукає відносин з іншою людиною, хоче зустрічатися. Тому час для любові це так важливий. Це як сонце і вода для квітів. І також близькість – це якби їжа відносин. Тому що той, хто е, шукає відносин, шукає близькості. Да. Але е, ми бачимо, що часом е, в житті є по-іншому. Е, не раз люди питають, а як, якщо, наприклад, е, власне, цей поділ, чи він сприяє до любові, чи ні? Да. Можна сказати, що це як, хоча Господь говорить нам сьогодні, що я прийшов вогонь звести на землю. Але е, це так само, як вітер діє на вогонь. Якщо вогонь міцний, то вітер тільки роз, розгорить цей вогонь. Але якщо він маленький, цей вогонь, то він тільки його здує і нічого не залишиться. Тому важливо дійсно побачити, що там є, що там є всередині, в серці. І важливо також побачити, що все в моєму житті, всі події, всі випробування служать, щоб пробудитися до життя, до боротьби за життя.
Тому хай це сьогоднішнє слово допоможе нам побачити цю мою підкладку моєї історії, моє серце, що там є. Якщо там є поділ, час покаже. Якщо там є любов, також вийде любов. Для того, що там всередині мого серця.